Привіт, народ! Всі ми довго чекали і нарешті дочекалися, що до нас приїхав другий Intention від Boker Plus. Невеличкий EDC-шник з таким нехилим тактичним спрямуванням чи ухилом. Що в ньому цікавого? По-перше, це найдешевший автомат в нашому асортименті. І ви, і я знаємо, що дешева ціна для автомата – це майже вирок для такої системи ножів. Але, як не дивно, не в цьому випадку. Пружина від бьокерів достатньо потужна. Клиночок вилітає у нас як молодий, і якщо утримувати не всіма чотирма пальцями, а, наприклад, трьома, то він так і хоче вискочити з ваших рук. На замок стає чітко, без нарікань. Система реалізована на батон-лоці, який виконує, як правило, і функцію викида, і постановку на власне замок, і функцію розблокування замочка. Що класно в цьому ножу, що тут реалізували запобіжник, не дивлячись на його бюджетність. На запобіжнику клиночок стає чітко, не вискакує, як би ви не тиснули, а в відкритому положенні він фіксує сам батонлок, що взагалі унеможливлює складання ножа. Ніж середніх розмірів, довжина 20 см, клинок у нас 8 см, товщина по обуху 2,8, вага 120 грамів. Такий собі середньоваговичок. По розмірам він підійде на середню або маленьку ручку. Клиночок у нас з D2, виробник заявляє твердість в районі 60 роквелів. Профіль у нас такий легесенький дроппоінт з дуже гострим зведенням вістря, як в цій проекції, так і в цій. Плюс у нас тут є фальш-лезо, і це надає цьому клинку достатньо класні проникаючі властивості на укол. При достатньо тонкому обусі і високих спусках, і нормально загартованій D2, ріжучі властивості теж у нього класні. Питань до клинка у мене абсолютно ніяких немає, навіть не дивлячись на бюджетну ціну, класно збалансований клинок. Що тут додати ще, я навіть не знаю. До речі, клиночок з руків'ям у нас зібраний на латунних шайбах, що теж найчасто зустрічається на ножах бюджетного сегменту. По руків'ю у нас тут повноцінні товстенькі лайнера, потужні накладки з G10, спейсер також G10, збірка на осьовому на восьмому торксі, і тут два гвинта на шостому торксі. Кліпса також на трьох гвинтах на шостому торксі. До речі, з приводу кліпси, це, мабуть, єдиний спірний момент в цьому ножі. Вона посаджена у нас достатньо низько.
І на кармані сидить чітко, але специфічно. Ще одним умовним мінусом це є те, що кліпса у нас лише з односторонньою посадкою і лише в положенні tip-down при носінні на кишені. Але це теж момент на любителя. Тут варто прийти в магазин і спробувати посадити на кишеню. Якщо вас це буде влаштовувати, то мінусів я в цьому ножику більше не бачу. Ще по руків'ю. Значить, тут у нас претензія на ергономічне руків'я, дві підпальцеві виямки, нормальний упорчик. Руків'я достатньо пухкеньке і в руці сидить прямим хватом нормально, але більш класно сидить діагональним хватом з упором в долоню. І так само класно сидить і зворотнім хватом. До речі, насічки тут виконані в правильних місцях. Прямо ось як під мене. Тут для упору в долоню і тут під мізинець для різу з протягом. Конструкція міцна, руків'я максимально міцне, і це дає нам непогані захисні функції для леза, коли воно складене від ударів, від падінь, від тиску. Абсолютний моноліт. І ще кілька слів про механіку. Push-button або button lock розміщений в правильному місці, що забезпечує після відкриття мінімальний рух для перехоплення. Не по центру, не десь тут, не десь тут. В максимально зручному місці розмістили Boker Plus свою кнопочку. Так само і запобіжник у нас розміщений в зручному місці для маніпуляцій однією рукою. Грамотно? Грамотно. І наостанок, ножі у нас випускаються в двох кольорових рішеннях: Stonewash на клинку та чорні накладки для офісного планктону, та більш тактичний варіант в койоті та Black Stonewash для мамкиних рембітосів. Я, чесно кажучи, більше схиляюся ось до цього ножа, вже 2 дні кручу його в руках. Так як я люблю більше дивани, то, мабуть, скоро він перекочує до мене на кишеньку. І від себе додам все-таки, що за такі гроші ніж майже ідеальний. Так, тут трошечки, може, є косяки в обробці G10, спірна посадка кліпси, але збірка, конфігурація, ергономіка, сам клиночок дуже класні. І механіка за такі гроші працює ідеально. Просто ідеально. До неї не підкопаєшся. Я подумаю, можливо, я зроблю тест на 1000 відкриттів і закриттів. І побачимо, як він проживе. Я думаю, він витримає легко цей тест. Все, народ. Це був Intention 2 від Boker Plus в двох варіантах. Па-па, до зустрічі!